Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Щиро дякую вам за те, що ви на мене підписані, ставите вподобайки. Якщо у вас є хвилинка, бажання, ви коментуєте. Для мене це надто важливо. Я вас всіх щиро обіймаю. Перед вами каталог української компанії Livesta «Життя в родинному колі». І в мене відео розпакування замовлення. Цікава вас така тема? Будь ласка, залишайтеся зі мною, я буду вам щиро вдячна. Так, накладна по різним відсоткам знижки. Так, в мене сьогодні велика коробка, прям дійсно велика. Вчора в мене було дві малих, а сьогодні в мене велика. Це е, бебак, це мені комплектували сюди ще замовлення, складали. Це така класна коробка. Може, комусь із вас на замовлення поїде якась продукція класна. І теж знову такі, дивіться, картонні перекладинки такі, папір. Супер, дякую. Так, у мене перше, це зараз ціна відмінна до двадцятого лютого. Зважайте, дуже відмінної якості стійка помада до дванадцяти годин е, по стійкості п'ять з половиною мілілітрів. Такого великого об'єму я ще не зустрічала. Ось такий має вигляд. Це в мене в замовленні порцелянова троянда. Це вона друга йде по цьому. Вони, я як вже вам казала, що вони відповідають тональності, яку бачите ви в каталозі. Кому потрібен, до речі, каталог на слідуючий місяць, двадцятого числа, то пишіть, будь ласка, я вам перешлю по Україні. сто дев'яносто дев'ять гривень. Дуже гарне оформлення таке. Це по замовленню. <clears throat> Не сушить шкіру губ, не стирається, дуже гарно тримається на вустах. Тому дивіться, якщо потрібно, тому що надалі буде дорожча вона. Так, супер! Дві маски – це для жирної комбінованої шкіри обличчя. Дві берете, одна тридцять дев'ять гривень, замість сорока дев'яти. Так. Та-дам! двадцять масок. Що ви думаєте? Це колаген. З колагеном нічні маски, які ми робимо через три дня на четвертий. Вистачає цієї пачечки, мені вистачило на чотири з половиною рази. Я сьогодні візьму нову пачечку і буду, добавлю з нової. Дуже відмінна турецька талія, турецька компанія випускає їх. І тут двадцять, тобто кожна коштує зараз в цьому каталозі не сорок дев'ять гривень, а якщо берете дві, по тридцять дев'ять гривень. Уявляєте, на двох масках двадцять гривень на такій сумі у вас залишається вдома. двадцять штук, дівчата, прям улов у мене цей раз по маскам, дійсно. Так, далі йдуть маски, в мене виходить зараз, дівчаточка, глиняна маска Ось такої якості, дивіться. Ось по такі, так, тихо, тихо, то буль. Так, це в мене з полуничкою, золота маска і ось такі дві бульбашкові. Зараз вони в нас по тридцять дев'ять гривень йдуть, а кисневі бульбашкові йдуть по сорок дев'ять гривень. Ось так. Зенікс. Їх тут десять мілілітрів, до речі. Теж Турція. Тут двадцять грамів. А тут у нас виходить, де ж мені поможіть, де ж це воно тут? А тут десять мілілітрів, двадцять грамів. Так цікаво, там так написано, там так написано. Ось так. І в мене в замовленні дівчина замовила ботокс. Зараз ціна сімдесят сім гривень, але не було на складі, і я своє, те, що моє особисте, я дівчині поставлю особисте, тому що це дійсно дуже гарний засіб для волосся зробили. сімдесят сім гривень зараз до двадцятого лютого, може привезуть на склад, не знаю, бо далі буде дев'яносто дев'ять гривень. Ти заслуговуєш на шикарне волосся. Скажемо три так. Ідеальному прямому волоссю, як у рекламі, помітному об'єму, повному відновленню пересушеного та ослабленого фарбованого волосся, дівчата. Тут у нас тридцять п'ять мілілітрів. І дійсно, я дивилася відгуки, я сама не користувалася, е, дійсно дивилася відгуки самі найкращі. Так що ось так виглядає. Це в мене новий каталог, надалі вже йде. Ось так виглядає волосся, показують. І дійсно такий є ефект. Так що іде дівчинці до замовлення. Дезодорант. Це в нас свіжі ноти. Дезодорант мені подобається тим, що ем, він тримається, якщо якась проблема, до двох діб, як мені писали мої замовниці, до двох діб він тримається на шкірі. Тобто до двох діб, якщо десь якась проблема, нема можливості освіжитися, то він дуже дійсно гарно тримає свіжість тіла. І це, до речі, свіжа нота цитруси. Свіжа нота, цитруси, фрукти, квітковий букет, конвалія, мускус, деревина і ваніль. сто сорок дев'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів. Вистачає набагато. Я користуюся ось таким, ви знаєте це. Це самий солодкий аромат. Хто полюбляє солоденьке, то це ось такий самий солодкий аромат. Я таким користуюся вже, ну, великий період часу. Ну, мені він, він мені дуже цікавий, він мені якимось, чесно кажучи, ромом віддає. Не знаю, коньяком якимось. Ну, чудовий, мені подобається. Так. Знову таки в мене в замовленні йдуть парфумовані води. Зараз дуже гарна акція. Якщо берете дві сторінки шість дев'ять, то буде ціна не чотириста дев'яносто дев'ять гривень, а триста дев'яносто дев'ять гривень. Тобто ви на двох економите, тут сюди включно чоловічі, ви економите по сто гривень. Це велика економія. І в мене так зекономили, взяли Барбару, ось парфум взяли, таку красуньку. Це в нас ідуть, Барбара іде квітково-фруктова.
Такі, я ж кажу, оце. І взяли в мене Супермен. Ось, це йде фужерний аромат. І взяли Супермен. Ось, така краса. Взяли таку пару і мають собі, буде і дружині, і чоловікові. По триста дев'яносто дев'ять гривень замість чотириста дев'яносто дев'ять за один флакон. Так. Далі, звісно, такі в мене знову замовлення на, від виробника нашої України. Це ідуть у мене гель для гоління сто грамів. Унісекс можна чоловікові і жінки. Хто мене бачив вперше, тут відкривається дуже зручно, зафольгована ідея подарунку, тому що дуже приємно, коли такі речі для особистої гігієни йдуть зафольговані. Тобто, ну, це приємніше, я так, я так вважаю. Це в нас, я ж кажу, по дев'яносто п'ять гривень зараз ціна знайомства до двадцятого лютого. Звертайте, будь ласка, увагу. Потім в замовленні в мене йде два бальзама після гоління. Теж по сто грамів, по сімдесят дев'ять гривень. І вчора я вам показувала відео розпакування, да? Йшли шампуні, шампунь гелі, йшли в такій плівці, да? Дві штуки в мене були. Сьогодні в мене в замовленні три такі, але, бачите, компанія поставила без плівки. Це теж у нас новинка, це теж наш український виробник, так що заважайте увагу, будь ласка, підтримуємо нашу економіку. Це виготовлює наша Лівесточка. Так. Шампунь для волосся та тіла для чоловіків триста мілілітрів з дуже відмінним чудовим ароматом. Що мені подобається, те, що відкривається дуже зручно. В нього є, і в нього, як я вам казала, вчора не могла показати, тому що було в плівці. Тут маленький іде дозатор такий, ну не дозатор, а те, через що витискається. Тобто не буде великий йти е, від, відразу вилив продукту. Тобто ви візьмете стільки, стільки вам треба. Най, для самих чоловіків, які бажають найкраще. Ось е, з ароматом, як парфуми. Дійсно, дуже чудовий. І зараз його можна купити по дев'яносто дев'ять гривень за триста мілілітрів. У мене в замовленні три штуки. Ось так. Далі в мене за сто п'ятдесят дев'ять гривень цей раз, ні, навіть більше, сто сімдесят дев'ять гривень. В мене замовили шампунь. Ось вона. Так. Це в нас шампунь проти лупи. Оздоровлюючий шампунь для волосся проти лупи. чотириста мілілітрів. сто сімдесят дев'ять гривень. Почувайся впевнено. Активні речовини з доведеною дією зменшують схильність волосся до жирності та лупи. Знімають свербіж та дискомфорт. Ось так. Він економічний. Це знову-таки Турція. Він дійсно дієвий, тому що в мене їх ну, купують уже не перший. І я впевнена, що людям сподобається. Я дуже сильно цього хочу, коли ви купуєте продукцію української компанії Livesta, щоб все вам підходило, щоб все вам було дійсно результативно і так, як ви бажаєте. Так, зараз акція іде, можливо взяти два дезодоранти, чоловічі, жіночі, По сто двадцять дев'ять гривень за один, коли ви берете два. Я, це моє особисте замовлення, ми таким користуємося. Це вже другий дезодорант моєї доньки. Він дуже парфумований, він пахне дуже парфумом, прям таким, прям, прям гарний парфум. І в мене дитина, підліток п'ятнадцять років скоро буде, полюбила цей, саме цей. І я, звісно, таки акція класна, і я взяла два собі додому, тому що по сто двадцять дев'ять гривень це вигодніше, чим потім брати по дорожчій ціні. Так що, так, у мене в замовленні, це в нас іде лак для волосся ультрасильної фіксації Бебак. Тут у нас двісті мілілітрів. Не пам'ятаю, по чому, сто з лишнім гривень. Дуже все так гарно оформлено. Вже жінка брала неодноразово, це знову замовила, і я дуже в захваті великому. Вірю, що там все працює, таке все приємне. Мені подобається, коли на дотик, на е, візуально, ви бачите, все дуже гарно і приємно. Так, зараз такий набірчик іде у мене в замовленні. Це Талія, Турція. Зараз такий набірчик іде, це дуже м'яка пінка для вмивання з рожевим грейпфрутом, і це відмінний тонік. У мене вже все, мене там вже на один разочок сьогодні вечором протонізую шкіру обличчя і вже все, буду брати нову пляшечку. Зараз такий набір за сто вісімдесят п'ять, двісті вісімдесят п'ять гривень. Ось такий набірчик за двісті вісімдесят п'ять гривень. Ось так. Тобто файна парочка, зараз дешевше замовляти. Бачите, все прийшло заклеєно. Ну, це не, я ж кажу, вчора теж були заклеєні, сьогодні не заклеєні три штуки. Ну, це таке, як компанія захоче. Так, в мене в замовленні засіб для видалення цвілі відмінної якості, шістсот п'ятдесят мілілітрів, це Польща, все написано на українській мові. Мені подобається, що в мене ліді, лідирує цей засіб від цвілі, тому що це дійсно дуже ефективний, дуже результативний. І я знову-таки дуже хочу, щоб вам підходив, підходили продукти, які є в компанії Livesta, тому що ми стараємося, ви замовляєте, ми стараємося вам доставити ваше замовлення і щоб вам був дійсно відмінний результат. Так, далі у мене цей раз, у мене вже два, по сто дев'ятнадцять гривень, я ще не помиляюся, освіжувачі повітря, триста мілілітрів. Той раз я вам цей показувала. Так, мене замовили, він такий, е, його можна там, де офіс, де е, ці кав'ярні, де, де палять. Тобто його туди можна, тому що він дуже такий, знаєте, серйозний, я вам так скажу. Мені він не дуже до вподоби. А ось цей мені дуже сподобався. Там ще один вид є, але нема на складі, на жаль, я не змогла той замовити, щоб спробувати хоча б. Дуже відмінної, відмінний ніжний аромат, тому зверніть, будь ласка, увагу, хто таким користується, то, будь ласочка, цей крепший, а цей більш ніжніший. Освіжувачі повітря. Гарден. Ось так. Колекція Гарден.
Так, що в мене далі? В мене далі, дивлюсь, що я все вам розказала. Це в мене знову дві пачки чаю. Ви знаєте, що я таким користуюся. І ось такий в мене це, я, я користуюся. Завтра, через два дні повинна бути ще одна посилка. Боже, як пахне, боже, як пахне. Навіть береш упаковки і, і пахне. Так, це в мене йде ще дві пачки чаю, тому що він дійсно дуже відмінної якості. Це йде в нас, м, так, склад. Чай чорний сімдесят відсотків, плоди абрикоса один відсоток, плоди персика нуль цілих п'ять десятих відсотка, пелюстки чорнобривців нуль цілих п'ять десятих відсотка, яблуко, цедра апельсина, ароматизатори, містить незначну кількість жиру, включаючи насичені жирні кислоти, білки та солі, без Г М О, виробництва е- Польща, вісімдесят грамів, чорний чай, ось така, дивіться, яка гарна, файна. Мені дуже, тут воно заклеєно е, липучою такою цим. І сто двадцять дев'ять гривень замість ста сімдесяти п'яти гривень. Ось так. І у нас ось такий ще чай є. Так, тут в нас склад: чорний чай сімдесят шість і сім десятих відсотка, цедра апельсина одинадцять відсотків, пелюстки сафлору нуль цілих три десятих відсотка, яблуко, ароматизатори, містить незначну кількість жиру, включаючи насичені жирні кислоти, білки та солі, без Г М О. Знову таки виробник Польща. Все ось написано. Звісно, якщо комусь потрібна фотографія, я можу фотографувати вам і Viber, Telegram, WhatsApp можу переслати. Ось так. По сто двадцять дев'ять зараз гривень. Так що звертайте увагу, що можна замовити. Так. Далі в мене така цікавинка. Так, дивіться, яка краса. Я на неї дивилась дуже довго. Але двісті п'ятдесят мілілітрів, двісті двадцять дев'ять гривень, дівчата. Це рожева вода. Дивіться, яке гарне оформлення самої коробочки. Вона така приємна, вона така, е, як, ну, е, е, рельєфна. Вона непроста, дуже такий пудровий до рожевого із, ну, дуже, дивіться, з золотом. Тобто навіть ідея подарунку дуже відмінна. Це іде в нас Турція, Талія, джі ем пі сертифікація, веган. Е, тут все повністю є в нас ось, кому цікаво. Є український повністю переклад. Подарує, так, подарує вам відчуття свіжості і релаксації, зволожує і очищає шкіру. Ой, я така, така в захваті, що я її купила. Завдяки тонізуючому ефекту допомагає вирівняти нерівномірний тон шкіри. Трояндова вода Талія пом'якшує шкіру і підтримує баланс натуральних олій на вашій шкірі. Якщо ваша шкіра матова, трояндова вода додасть їй ще більше сяйва і енергії. Нанести на обличчя й шию за допомогою ватного тампона. Не потребує змивання, тільки для зовнішнього застосування. Ось так, дивіться.
Дуже гарно. Дуже гарно. Я відкривала аром... Дивіться, яке тут оформлення. Я просто, мені дуже в житті вона ще краще. Мені здається, що камера не може ту красу передати, яка є на, на, насправді. Так, тут у нас цей дуже мені подобається знову такий, о, такий о, вузький такий носик. Запах, хто полюбляє чайну троянду, з якої ми робимо чай, буває, робимо, буває варення навіть. Дуже відмінна, великий об'єм, двісті п'ятдесят мілілітрів, дівчата. Троянда, класика, як завжди, актуальна. Ось так виглядає вона в каталозі. Я давно дивилася, але все ж таки час прийшов. Тут теж, теж написано, обов'язкова частина процедур догляду за шкірою найкрасивіших жінок світу з давніх давен. Це традиційна трояндова вода. Ефективний тонік, який прекрасно освіжить обличчя та розгладить шкіру. Миттєво сповнить кожну клітинку шкіри життєвою енергією. Сеанс ароматерапії та релаксу вдома. Має здатність звужувати пори та нормалізувати жирність. Запобігає появі акне і чорних цяток. Чуттєвий квітковий аромат. Не містить спирту та парабенів, без змивання. Да, тут так і є, ось тут написано нуль парабенів і нуль алкоголя. Так що дивіться, звертайте увагу і на такі продукти, це дуже великий об'єм. І, звісно, такий, що в мене під кінець, це ви знаєте, що в мене великі, велике замовлення. Сьогодні прям замовлення людей дійсно. Це в мене крем-бальзами по сорок дев'ять гривень. Люди виконали умови. Це в мене для вен. Так. І, звісно, для суглобів, тому що це дійсно дуже, дивіться, я переверну ось так. Це акулячий хрящ. Ціна сорок дев'ять гривень. У нас в чаті, там, де нас дуже багато дівчат, декілька тисяч в чаті Livesta, то дівчата купують двадцять, сорок, шістдесят, вісімдесят, скільки кодів, стільки й купують. Я не змогла все купити, тому що навіть двадцять масок взяти, я вже мала право взяти двадцять упаковок ось такого чудового крем-бальзама. Акулячий хрящ при проблемах суглобів дійсно допомагає. Я на собі, не особисто, це свій особистий досвід. Дійсно, якщо тільки десь в мене коліно дуже пекло, я не знала, що з ним зробити. Мене, я чим не мастила, кінським каштаном і з, з цим перцем, перцем чилі, зігрівала і охолоджувала. Але ось таким декілька разів я намастила. І мене коліно не пече. Тому це мій особистий досвід. Тільки десь якісь, а в нас зараз телефони, оці гаджети, оце все, комп'ютера, і в нас, звісно, дуже болить, особливо в цій частині, то намастюємо і дуже економічний. Крапельку берете горошину і На рознесли і потім втираєте масажним. Дуже економічний. Таким було моє відео, такий був мій відеоогляд. Я вам дякую, що ви до цієї хвилинки зі мною. Я дійсно щиро вам дякую, дякую сердечно за те, що ви на мене підписуєтесь, робите перегляди. Для мене це надважливо, тому що це моя праця, це мій заробіток, це моє життя. Тому я стараюся вивчати, стараюся підказувати і дивіться, щоб у вас все було гаразд, мир, добро і хліб, і все буде добре. До скорої нової зустрічі. Я вас обіймаю, ви найкращі. Дякую. З вами була Наталя. До побачення.